Сьогодні і завтра мандруємо до вельми споріднених святих місць. Дарма, що вони знаходяться в різних країнах, дарма, що прославилися у різні часи, та й конфесійно неоднакові. Їх поєднала Божа Матір, Пресвята Богородиця і Вседіва Марія, для якої часові і просторові, конфесійні і віронавчальні відмінності не мають жодного значення. Спочатку завітаємо до Лурда. Це старовинне містечко знаходиться у Франції, поблизу іспанського кордону в передгір'ї Піренеїв. До 11 лютого 1858 року селище жило тихим і розміреним життям. Та того дня трапилося диво. 14-літня пастушка Бернадетта Субіру, яка страждала на астму і сухоти, збираючи у лісі хмиз, помітила серед скель дивне світло, а коли наблизилась, перед нею з'явилася, за словами дівчинки, красива благородна дама, що тримала у руках вервицю. Вражена Бернадетта стала приходити на місце чудесного видіння щодня, і знову і знову являлася ця осяйна жінка. Нарешті пастушка насмілилася звернутися до невідомої пані, і та відповіла, порадивши піти в печеру на околиці Лурда і обмитися у цілющому джерелі. Але в печері немає ніякого джерела, заперечила здивована дівчинка. Одначе світла дама повторила свій наказ, ще й загадала обійти навколо джерела із хресною ходою і побудувати над ним храм. Слухняна Бернадетта тут таки вирушила до печери, знайшла обіцяне джерело і умилася в ньому. І відчула себе значно краще. Тоді й розповіла про дивовижну подію усім-усім, місцевому священникові, батькам та подругам. Чудесна новина миттю облетіла Лурд та околиці. Після цього деякі з видінь ставалися при великому скупченні люду, але ніхто, крім Бернадетти, нікого не бачив і нічого не чув. З дівчинкою ж дивовижна жінка розмовляла про прості і важливі речі – покаяння, молитву, любов до ближнього. Зустрічі тривали до 16 липня 1858 року, а потім все скінчилось. Місцеві можновладці так і не повірили Бернадетті, назвавши її оповіді дитячою вигадкою. Натомість прості люди твердо упевнилися, що до них завітала сама Пресвята Богородиця. Скоро уся Франція загомоніла про чудесну з'яву, а скромне поселення розпочало нове життя. Сьогоднішній Лурд – зразковий паломницький центр. Із нагірної фортеці 14 століття добре видно, як розбудувалося місто. Лурдяни швидко виконали завіт Божої Матері щодо побудови церкви, а потім і перевиконали. Нині на місці печери, де хворій дівчинці вперше з'явилася Діва Марія, височить грандіозний храм Нотр-Дам де Лурд та дві менші базиліки, також присвячені Цариці Небесній. Є тут і підземна церква, що уміщує до 20 тисяч вірних. Окрім храмів, до священного комплексу входять міст Сен-Мішель і площа Процесьйон. Найревніші паломники відвідують також рідний дім і школу, де вчилася свята співбесідниця Богоматері.
Так, свята. У 1933 році маленька пастушка Бернадетта, яка закінчила свої дні черницею, була канонізована католицькою церквою. Вже понад півтора століття до Лурда приїздять прочани, а особливо тяжкохворі, і не дарма. Тільки за перші півстоліття після чудесного явлення зцілилося 4 тисячі страждальців. Нині тут щороку буває до 5-7 мільйонів прочан, у тому числі 70 тисяч інвалідів на візках. Немічним допомагають санітари-волонтери. Омовіння відбувається у спеціальних фонтанах, з'єднаних рурками із тим самим джерелом у печері. Традиційно всі везуть із Лурда спеціальні посудинки з цілющою водою, аби й вдома мати хоч краплину, освячену самою заступницею за людський рід. Та католики не були б католиками, якби пустили процес на самоплив.
У 21 столітті після відвідин Лурда зціленій людині недостатньо просто оголосити себе здоровою. Точніше, ніхто цього не забороняє, але дисципліна понад усе. Існує спеціальне бюро, яке обліковує усіх, хто страждає серйозними, невиліковними з точки зору офіційної медицини недугами. Якщо хтось заявляє про своє зцілення, це бюро створює медичну комісію. Якщо комісія визнає, що зцілення дійсно незрозуміле з медичної точки зору, справа надходить на розгляд Лурдівського міжнародного медичного комітету, чиї вимоги вельми жорсткі. Точно діагностована хвороба має зникнути раптово, на місці, без будь-якого додаткового медичного втручання. Підраховано, що кандидата на чудесне зцілення оглядають в цілому 250 лікарів. І ця процедура розтягується як мінімум на 3 роки. Вирішальне слово належить єпископу тієї єпархії, де мешкає пацієнт. Але і це ще не все. Насамкінець справа передається до Ватикану, де повинні прийняти остаточне рішення. Внаслідок такої бюрократії за весь період існування святині лише 7 тисяч випадків класифіковані як зцілення, і лише 68 із них станом на сьогоднішній день визнані дивом.
І все ж навіть найзапекліші бюрократи шанують Лурдську Богоматір. 13 травня, у день її пам'яті, католицький світ єднається в молитві за всіх стражденних і обтяжених немочами і хворобами. А тепер здолаємо Піренеї і вирушимо до Португалії, до містечка Фатима. Попри арабську назву, поселення можна назвати найхристияннішим у країні. Адже у 1917 році тут сталася пригода, подібна до Лурдської зяви. На цей раз одразу троє дітей із селянських родин, теж, до речі, пастушки, сподобалися зустрічі із небувалим. Богородиця явилася 14-літній Лусії, 13-літньому Францискові та 6-річній Жасинті. Щоправда, на відміну від випадку із Бернадеттою, до цієї зустрічі їх підготував Янгол, який за рік до того кілька разів напоумляв дітей, закликаючи їх молитися і каятися за людські гріхи.
Перша об'ява сталася 13 травня, як пам'ятаєте, у день пам'яті Лурдської Богоматері. Осяйна пані у білих шатах заспокоїла переляканих пастушків, зажадавши від них щомісяця у цей же день приходити на місце чудесного видіння. І ось протягом півроку Небесна Цариця поволі розкривала перед чистими душами істину про людський несправедливий світ, про випробування, які на нього чатують, і про можливість його спасіння. Так, це були апокаліптичні пророцтва, яким не йняли віри дорослі люди, мимоволі справджуючи на собі слова Христа. Дякую тобі, Боже, що ти утаїв це від мудрих і відкрив недоліткам. Як тоді, так і тепер люди не вірять у фатимські откровення, а сповістила Богородиця про надважливі події, і про закінчення Першої світової війни, і про можливу другу, ще страшнішу війну. Згадала й Росію, яка, якщо її люди не покаються, поширить свої хибні ідеї на весь світ, що викличе нові війни і переслідування церкви. Попередила й про появу чисельних мучеників за віру і про знищення багатьох народів. Під час однієї бесіди Лусія попросила дива, аби люди повірили виголошеним провіщенням, і пані пообіцяла виконати прохання. На останню з'яву, що мала відбутися 13 жовтня 1917 року, завчасно зібралися сотні тисяч побожних португальців, що ночували у Фатимі просто неба. Коли ж Богородиця постала перед ними, то попросила через Лусію збудувати їй церкву, не вернутися до Бога і не ображати її сина, Господа нашого Ісуса Христа. На цьому і зникла з очей дітей боговидців, а потім сталося обіцяне чудо. Ось як змалювали його десятки тисяч самовидців.
Раптом сонце почало мінитися якимись дивними кольорами, швидко обертаючись навколо своєї осі. При цьому від нього виходили жовті, зелені, сині та фіолетові жмутки променів. На хвилину воно зупинилося, та через якусь мить знову розпочався його вогняний танець і знову зупинка. Несподівано сонячне коло немовби зірвалося із своєї орбіти і почало падати на землю. Багатотисячний крик жаху огорнув юрбу прочан. Лунали крики: «Чудо, чудо! Я бачу чудо! Я вірю в Бога! Богородице, Діво!»
Франциск і Жасинта померли у дитинстві. Лусія ж перейшла усе страшне і криваве ХХ століття, проживши майже 100 років і засвідчивши правдивість об'явлень Цариці Небесної. Що ж, справжня матір завжди уболіває за дітей, навіть чужих, злих і неслухняних. Вони ж ще діти і мають час, аби виправитися.